Мене зовуть Юрій Миколайович, і я фізичний реабілітолог. 5 причин, чому вам варто звернутися до фізичного реабілітолога вже сьогодні. Перше, поверніть своє життя під контроль. Не давайте травмам диктувати умови вашого життя. Реабілітолог допоможе вам швидко повернутися до активного ритму, щоб ви могли займатися улюбленими справами без обмежень. Друге, рухайтесь без болю. Забудьте про дискомфорт і скутості. Спеціаліст допоможе вам повернути легкість і свободу руху, щоб ви могли жити на повну. Третє, забудьте про біль назавжди. Ви не зобов'язані терпіти біль. Разом із реабілітологом ви знайдете шлях до безболісного життя, повного енергії та радості. Четверте, відновіться швидше після операції. Не дозволяйте операціям затримувати ваше відновлення. Завдяки індивідуальній програмі реабілітації ви повернетесь до повсякденного життя ще швидше. П'яте. Будьте кращою версією себе. Регулярна профілактика і турбота про своє тіло допоможуть вам уникнути проблем у майбутньому. Відчуйте себе сильнішими, здоровішими та енергійнішими. Не відкладайте турботу про себе на потім. Зробіть крок до здорового і повноцінного життя разом із фізичним реабілітологом. Почніть сьогодні і відчуйте різницю вже завтра.